Будяться в серці спомини ніжні, мов сніжно-білі бузки лелії, з них я складаю китиці сніжні, поміж квітками у стіп Марії. Моліться, браття, моліться, сестри, щиро мов діти, щирі малі, хай плаче серце, рясніють вії, сльозами вдяки у стіп Марії. Моліться, браття, моліться, сестри, щиро мов діти, щирі малі, хай плаче серце, рясніють вії, сльозами вдяки у стіп Марії. Молиться серце дзвоном колишнім, голосить пісню віри надії, припавши низько перед Всевишнім, на крилах мольби у стіп Марії.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці За полонені прибріжні смиренні, і припадів покаяння, взиваючи за біди душевної.
До
Владичиці, поможи, змилосердившись над нами, і поспішися, взиваємо от множества гріхів, не забудь рабів Твоїх нічиїв, бо Тобі заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити недостойні, бо коли б ти не простила благаючих тут на землі Твоїй церкві, то ж би охоронив нас вільними, невідступом від Владичиці, Твоїх бо рабів спасай і збавлю всякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє всяким роді, і роді.
Слухай, дочко, й споглянь, прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє всяким роді, і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і тобі святих спочиваєш, і Тобі славу віддай воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Вся таки декада нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині Його, хваліте Його у тверді сили Його.
Вся таки декада нехай хвалить Господа.
Що сподобалися ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю, місто Юди.
Вона в дім Захарії привітала Єлисавету, і як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, Єлисавета сповнилася Святим Духом, і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині блажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Маріє, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Маріє, покрови світу ширший від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Маріє, заступнице перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого свення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Маріє, добра чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всі історни радість і прибіжче заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, буря дихати пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, не старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочки славяні, прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цвітний скити Царя Христа, радуйся, зростивша таїнственне, радуйся, перед небеса, і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всі радости, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенної покрово, радуйся, храми славні, радуйся, гординю слави, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, святиня славний, радуйся, слава православних священне,
Небесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, радуйся, Божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, лучше злата, радуйся, всі уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, Господи Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних, помилував рабів своїх і охоронив нас від усякої скорби, гніву, біди і нужди, всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі скоро: вислухай, милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися селу цьому і святому храму цьому, всякому місту, самій країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобної брані, і що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
З умилінням усі голови Поклонивши Господеві, помолімся.
Господи, помилуй. Царице наша преблагая, надія наша, Богородице, захиснице і зайці пристановище, заступнице радости, скривджене покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам, немічним, провадати на свіче нині. Ти ж бо наше горе знаєш, розвіяєш, що бажаєш, бо немає іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої радниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охороною захистиш во всім ділах. Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, Єрусалиме, слава Господня на тобі возсія. Радуйся і веселися, Сіоне, а ти, чистая, красуйся, Богородице, во сознании рождения Твоего.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилує і спасе нас, бо Він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю Смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємося триденному воскресенню.
Браття, моліться, сестри, щиро, мов діти щирі малі, хай плаче серце, рясніють вії сльозами дяки усіх Марії. Моліться, браття, моліться, сестри, щиро, мов діти щирі малі, хай плаче серце, рясніють вії сльозами дяки усіх Марії. Горить сузір'я на небосклоні, храмом зоріють дальні обрії, жде Україна вірні поклоні, благословення усіх Марії. Моліться, браття, моліться, сестри, щиро, мов діти щирі малі, хай плаче серце, рясніють вії сльозами дяки усіх Марії. Моліться, браття, моліться, сестри, щиро, мов діти щирі малі, хай плаче серце, рясніють вії сльозами дяки усіх Марії.